Зараз я покажу вам шикарну відновлюючу сироватку, яка не коштує мільйон грошей. Хотілося б, правда, щоб вона була взагалі безкоштовною, але, на жаль. По-перше, вона має таку суперлегку, взагалі не важку, але при цьому відновлюючу текстуру. Дуже насичений склад. П'ять видів керамідів, біотики, заспокійливі рослинні екстракти. Загалом все для того, щоб ваша шкіра добре себе почувала. Ще мене дуже радує, що тут не тридцять мілілітрів, як зазвичай у стандартних сироватках, а цілих п'ятдесят. І дуже зручна помпа. І це roundlabsoybean Serum. Загалом ця сироватка підійде всім. Жирній шкірі вона може слугувати навіть як крем. А от суха комбінована може використовувати її як шар додаткового зволоження перед кремом. І це знахідка, якщо ви постійно використовуєте якісь агресивні активи у догляді, наприклад, кислоти або ретиноїди. Вона коштує десь сімсот-вісімсот гривень, залежно від магазину. Я свою брала на Косібелі за сімсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Тому якщо ви любите догляд за шкірою і вам хочеться спробувати ще якусь класну баночку, дуже раджу звернути на неї увагу.